Що яким чином заселялися, ну, як, чому таке враження, що російської багато? Тому що цілими селами вимирали люди. Ну, не безпосередньо біля Маріуполя, хоча теж був страшний голод, 32-й, 33-й. Але 32-й, 33-й ми не маємо документів фактично. Ми маємо численні свідчення закордонні, людей, які пережили, і окремі там в карних справах, що там за людожерство засудили. Ну, тобто такі непрямі докази. Але, вибачте, більшовики відразу прийшли, чого і НЕП з'явився в них. Вони відразу прийшли зі своїм оцим колективізмом, і відразу почався на Україні, ну, яка годувала півсвіту, почався голод. І от якраз про голод 20-х років ніхто ніякі документи не ховав. І в Донецькому державному архіві можна було подивитися, ну, таку довідку ми давали, щоб їм дозволили студентам. І там багато чого розповідалося такого про голод ще 20-х. Тобто, от, наприклад, в мами моєї була купа всяких таких, ну, вона була дуже низенька на зріст, метр 48. От, і так от, як потім казали, що чому вона така маленька, тому що вона 25-го року народження, тобто після голодних років. Тобто дві інші її сестри, одна, яка народилася раніше, а друга, яка народилася пізніше, ну тобто коли вже так ближче до 30-го, коли не так голодно було. А мама якраз після оцього 23-го, 24-го років голоду народилася, то відповідно, ну, чогось, видно ж, не вистачало, і вона така була маленька, мініатюрна дуже. От, і тобто два фактично голодомори, і існували такі папірці, телефонне право, негласно, що забороняли родичам з інших територій приїздити і селитися в будинках померлих від голоду родичів. Це чисто Донецької області таке було внутрішнє розпорядження. І таким чином, ну, Хтось, звичайно, хто приїздив на якісь будівництва, вони не хотіли жити в бараках, вони заселялися по цих будинках, навіть якщо вони вже трошки завалилися, вони їх доводили до ладу. От. І таким чином оця наша так звана степова територія, яка зросійщена, це не легенда, як вони кажуть, що багатонаціональний склад через те, що будували великі комбінати, і туди приїхали з усього Радянського Союзу освоювати ці терени, як вони кажуть, що це все от зробили там росіяни. Ні, це неправда. Українців суттєво виморили. Спочатку, вибачте, війна, так, світова, потім громадянська війна, потім один голод, потім другий голод, ну, така свідомо спрямована політика на знищення. І голод ще був потім 46-го, це я ще забула, ще ж після війни було. І можете собі уявити, якщо росіянам сюди давали дозвіл заїздити, а українським родичам ні, то от воно через такий механізм додатково, так би мовити, русифікувалося.